Георешітки універсальні. Не кожному це дано понять, що це таке ось зараз лежить. Тобто, хто не розуміє, розказую. Поддон, якщо у вас лежить продукція на поддоні, і вона у вас, наприклад, десь на вулиці храниться, вона може хранитись на вулиці, але вона стоїть на поддонах. Щоб поддон на землі не стояв, на асфальті, да, бо дощ піде, поддон почне намокати, починає розбухати, довго стоїть, буде гнити. Тобто застеляємо георешітку, і в нас виходить пятно контакту, вже бачите, виходить по контуру йде. Не лежить воно, виходить, повністю на асфальті, да, як тут. Тобто вода, яка буде йти, наприклад, капати, вона вся буде туди уходити. Тобто це ідеальний варіант для зберігання, якщо ви зберігаєте щось на вулиці, да, якусь продукцію. Тобто і можна фурою їздити, і трактором їздити, і погрузчиком їздити, і зберігати поддони якісь, і на доріжку просто застелити. Тобто універсальність георешітки величезна. І газон навіть можна посіяти, і парковку зробити еко. Тобто земелькою насипали, травичку посіяли, все, машина буде їздити, провалюватися в грязь не буде, травичка буде ідеально, буде зелене, буде дуже гарно виглядати. Георешітка польська, Іногрін, георешітка Україна, всі контакти в шапці профілю.